Які штрафи чекають на ФОП у 2021 році? Зареєструвати ФОП наразі можна за 10 хвилин, не встаючи з крісла. Знайти бухгалтерську компанію чи сервіс для подачі звітності можна за півгодини і також онлайн. Все стає дуже доступно та просто, але чи варто розслаблятися? Привіт, мене звати Владислав, і сьогодні ми поговоримо про штрафи, які загрожують ФОПам, якщо допустити хоч найменшу помилку. Раджу поставити відео на паузу і підписатися на канал, щоб не пропустити важливих новин у галузі оподаткування, а також поставте нам лайк, так хоч буде зрозуміло, що ми робимо корисні речі. Вам не складно, а мені завзяття знімати нові відео. Отже, штрафи. Перераховуємо основні порушення і штрафи за них у ФОП без працівників. Перше, не сплатили єдиний податок. Підприємці першої і другої груп платять єдиний податок авансом до 20 числа щомісяця. І якщо не сплатили або запізнилися зі сплатою, буде штраф 50% від розміру ставки податку. Штраф нараховують за кожен місяць, і чим довше зволікаєте зі сплатою, тим більший штраф. ФОП третьої групи сплачують задекларований єдиний податок протягом 10 днів з останнього дня подання квартальної декларації. Якщо прострочите сплату, крім суми заборгованості з єдиного податку, матимете сплатити штраф, розмір якого залежить від сроку затримки платежу. Якщо менше 30 днів – 10% від суми боргу. Якщо більше 30 днів – 20% від суми заборгованості. Якщо є заборгованість, але поточні платежі з єдиного податку ви платите вчасно, ці гроші в першу чергу зараховуються в рахунок погашення боргу, потім у рахунок погашення штрафу і пені і тільки потім як податок. Другий вид штрафів – за неподачу декларації по єдиному податку. Якщо ви просрочили подання, треба буде сплатити 340 гривень штраф. Ще за просрочення і неподання звітності застосовують адмінштраф від 51 до 136 гривень, за повторне правопорушення протягом року від 85 до 136 гривень. Третій вид – заниження доходу. Якщо ви чи ваш бухгалтер занизили дохід і податкова це виявила, ДПС донарахує податок і нарахує штраф 25% від заниженої суми. Якщо помилка повторилася протягом 3 років, штраф буде вже 50% від цієї суми. Цей штраф не стосується ФОП на першій і другій групах, адже там сплачується фіксована сума єдиного податку. Четвертий вид штрафів – отримання доходу, коли у вас не зареєстрований потрібний квед. У податковому і адміністративному кодексах не прописано відповідальність за ведення діяльності за кведами, не зазначеними в облікових даних у реєстрі платників єдиного податку. Але на практиці, якщо ФОП отримує доходи за видами діяльності, які не вніс до реєстраційних даних, це визнають його доходом як фізособи. І обкладається він 18% ПДФО і 1,5% військового збору. П'ятого виду штрафів бояться багато підприємців. Це штраф за перевищення лімітів по ФОП.
Якщо так вийшло, що ви заробили більше, то із суми, що перевищує ліміт, треба сплатити 15% єдиного податку. Шостий вид – порушення правил роботи на єдиному податку. Якщо ФОП отримує заборонений на спрощеній системі дохід, така виручка оподатковується підвищеною ставкою єдиного податку – 15%. Сьомий – несплачене ПДФО на загальній системі. Підприємець загальносистемник щокварталу сплачує авансові платежі з ПДФО після закінчення кварталу. Потім, після завершення року, підраховує чистий дохід і платить остаточну суму ПДФО до 19 лютого. А ще раз на рік платить 1,5% військового збору із чистого доходу. Отже, якщо вчасно не платили авансові платежі або ПДФО і військового збору за рік, буде штраф 10% від несплаченої суми, якщо затримали сплату до 30 календарних днів, і 20% від несплаченої суми в разі затримки більше як на 30 календарних днів. Восьмий вид штрафу банальний – неподання декларації про доходи. За неподання або подання із запізненням штраф 340 гривень. Адмінштраф від 51 до 136 гривень. Дев'ятий вид – за несплату ЄСВ. Якщо не сплатили внесок або сплатили несвоєчасно, штраф буде 20% від суми недоплати і пеня в розмірі 0,1% суми недоплати ЄСВ за кожен день просрочення. Ну і останній на сьогодні, десятий з найрозповсюдженіших видів штрафу – за неподання звіту по ЄСВ. Штраф складає 340 гривень. Ще може бути адмінштраф від 510 до 850 гривень. Раджу вам відповідально відноситися до бухгалтерії, так як все воно рано чи пізно виходить назовні, і за помилки потрібно буде відповідати. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.